На даний час ми звертаємося до кременчужан, бажаючих поки що не, скажімо так, не панікувати. Набір стартує двадцять першого вересня. двадцять першого вересня бажаючих ми ждемо в себе в Кременчуцькій міліції. Додатково через засоби масової інформації та через сайт У М В С України в Полтавській області буде надана інформація, де буде працювати цей call-центр, які необхідно документи першочергово принести фахівцям, також і всі інші цікавлячі моменти. Також будуть телефони гарячої лінії, яка буде працювати цілодобово, та вказано робочий час call-центру, що працюватиме з набором нову патрульну поліцію. Попередньо цей центр буде знаходитися в нашому Кременчуцькому міському відділі міліції за адресою вулиця двадцять дев'ятого вересня, шість. Зараз повністю аналізуємо та, скажімо так, фільтруємо все, як це буде працювати, для того, щоб не було відповідних збоїв. Працюємо над набором тренерського составу, який буде навчати нових патрульних, на якій базі зараз в подальшому все це, все це в роботі. До двадцять першого вересня це все буде налагоджено та в подальшому будемо працювати з набором. Інформацію про набір можна отримати за телефонами сімдесят шість сімдесят три дев'яносто три або ж в відділі кадрів Кременчуцького міського відділу міліції. Окрім цього, по лінії сто два коротка інформація також буде надаватися, коли і як стартує.